Лікарю, ми з дружиною часто сваримося. Що робити? Ходіть більше пішки, не менше 5 миль за день. Це добре зміцнює нерви. Робіть так і зателефонуйте мені через кілька тижнів. Через 2 тижні дзвонить телефон. Лікарю, ваша порада дуже мені допомогла. Що, не сваритеся з дружиною? Ні, що ви. Адже я тепер за 60 миль від дому. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зустрілися двоє знайомих. Я бачу, в тебе тепер пришиті всі ґудзики. Відразу помітно, що людина одружилася. Так, це перше, чого навчила мене дружина за медовий місяць. Дзвінок. Чоловік бере слухавку. Алло, так, мамо, та знову посварилися. Та я пам'ятаю, ти казала мені, що вона стерва, і щоб я на ній не надумав одружитися. Ти була права, як завжди. Звичайно, я шкодую, що тебе не послухався. Я пробував, нічого не виходить. Це теж пробував. Хочеш з нею поговорити? Одну хвилинку, цілую. Потім кричить дружині. Люба, підійди сюди, будь ласка, тут твоя мама дзвонить. Маленький син був із татом у зоопарку. Біля клітки з левом він запитав: «Тату, а якщо він з'їсть когось із нас, то на якому номері автобуса мені їхати додому?» А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Ховають відомого всій Одесі найбагатшого банкіра Соломона Каца. За труною покійного слідує колона розкішно одягнених людей у чорному зі скорботними обличчями. І раптом поруч із траурною процесією невідомо звідки з'являється скромно вдягнена жінка і починає голосно ридати. До неї тут же підходить один із організаторів похорону і ввічливо цікавиться. «Жінко, заспокойтеся, будь ласка, що вже тепер? Ви, напевно, були родичкою покійному». Жінка перестає ридати, витирає очі зім'ятою хусточкою і, схлипуючи, каже: «У тому то й річ, що ні».